Печенізька облога Києва. Раз дізнались печеніги, що для бою час настав, що Болгарії далекій забарився Святослав. Наче хмари бідний Київ печеніги облягли, загріміли всюди сурми, тарабани загули, а у місті плач і стогін, ані вийти, ні ввійти. Став людей косити голод, став могили їх нести. А в той час гуляє Претич з дужим військом за Дніпром. Та не станеш буйним вітром і не зробишся орлом. Полетіти б і сказати: ви на волі, соколи, а наш Київ сірим муром печеніги облягли. Стали думати кияни, де їм лицаря знайти, щоб із міста на той берег сміло зважився пройти. Я піду, хлоп'я говорить, ти ж мале ще, молоде. Я піду, хлоп'я говорить, і з вуздечкою іде. Вийшов з міста, в яр спустився, полем швидко перебіг, став, постояв, вийшов з гаю, іде, неначе печеніг. Ось і табір. Глянув, війська, як тієї сарани. Коні ржуть, реве худоба, на триногах казани, а на сонці сяє зброя, сяють, блискають списи. Як пробитися крізь хмару, як пройти через ліси? Де ти, Претич воєводо? Де ти, князю Святослав? Так собі подумав хлопець і у когось запитав. Чи не бачили ви, дядьку, тут буланого коня? Я пустив його на пашу, та й заснув на хвильку я. Ні, не бачив. Ач роззява, так колись ти і в бою задрімаєш, і за хвильку стратиш голову свою. Треба йти питати інших, де ж він, лишенько моє? Гей ти, коню мій буланий, гей, озвися, де ти є? Вдалині Дніпро синіє, хлопчик плаче, як ягня. Чи не бачили ви, дядьку, тут буланого коня?
Ось уже і любий берег, хвилі весело шумлять. Він оглянувся, далеко вороги його стоять, і схопив себе за груди, на собі одежу рве, через мить уже по хвилях на той берег він пливе. І нарешті бачать хлопця печенізькі вояки, і за ним біжать, женуться, як за сарною вовки. Туго луки натягають, стріли кидають вперед. То пірне хлоп'я у воду, то заб'ється в очерет. Стріли падають у воду, наче чорні блискавки. Попливти б, але бояться печенізькі вояки. А мале хлоп'я давно вже степом котиться летить. Сяють вогниками очі, серце пташкою тремтить. Ось уже і рідний табір, ось і претич, вояки. Ах, здається, по степу він розгубив свої думки. Прибігає, важко диха, ледве стоїть на ногах. Закричав, і гнів палає в огняних його словах. Воєводо і вояцтво, ви гуляєте, орли, а наш Київ, наче хмари, печеніги облягли. Ви гуляєте, а люди швидко з голоду помруть, швидко з голоду наш Київ печенігам віддадуть. Пильно слухає вояцтво, що розказує хлоп'я. Меч стискає воєвода і сідає на коня. Вояки, вперед, на поміч, вірний претич закричав. Хай живе наш славний Київ, хай живе наш Святослав. Обернувся вулик табір, крики, ржання, метушня. Кожний брався за спис, за зброю і на огиря коня. І злякались печеніги. Крик пішов і залунав, що вертається з походу переможець Святослав. Безліч літ уже минуло, вже давно в землі хлоп'я, і давно вже в серці нашім вмерло лицаря ім'я. Смерть Святослава.
Святослав, розбивши греків, повертається з війни. Тихо плинуть по Дунаю навантажені човни. Лється легко вільна пісня, молодецька, бойова. Святослав і сам безжурно разом з лицарством співа. Тільки Свенельд не співає і сидить, як ніч сумний. Не голубить його пісня і не тішить день ясний. Святославові говорить: Святославе, князю мій, повертайся ти на конях по дорозі степовій. Греки, певно, печенігам уже вістку подали, що Дніпром через пороги повертаються орли, що ти маєш мало війська, що човни твої з добром. Славний князю Святославе, не вертайся ти Дніпром. Похитавши головою, усміхнувся Святослав. Любий Свенельд, воєводо, я з дороги не звертав. Що ж, поміряємось з ними, воєводо вірний мій, нам не вперше їх стрівати на дорозі бойовій. І старого воєводи не послухав Святослав, і пісні ще веселіше перед лицарством співав. Лється пісня без упину, на човнах пливе добро, переплите Чорне море, вже синіє і Дніпро. Швидше в грудях б'ється серце, швидше весла хвилі б'ють. Рідна мати, Україно, що сини твої везуть. Ось біліють білим шумом і пороги Дніпрові, мов цвітуть сади зелені або трави степові. Нагло стріли полетіли, наче чорні блискавки. Печеніги, печеніги, закричали вояки. Приставай, виходь на берег, міцно меч в руці тримай, не бери в полон лукавих, всіх на місці їх рубай. І почався бій кривавий, б'ються лицарі борці, а попереду вояцтва Святослав з мечем в руці. І з мечем в руці поліг він, смертю лицаря в бою, за народ, за Україну склав він голову свою. Поруч з ним лягло немало і відважних вояків. Тільки дехто в рідний Київ повернутися зумів.
Так колись козаче серце не боялося біди. Так колись за нас умирали наші прадіди й діди.